Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». У цьому випуску я робитиму невеликий огляд нового проекту TeaBank. Вирощуємо чайні дерева та заробляємо криптовалюту TON для виведення. Цей проект підходить для тих, хто цікавиться іграми і бажає підвищувати рівні для задоволення і заробітку. Ми можемо заробляти як із вкладенням в цьому проєкті, так і без вкладень. Дерево, котре кожні три години потрібно запускати. Тобто поливаємо, вирощуємо листя чаю і продаємо. Фарм, фармити будемо криптовалюту TON. Можна підключити будь-який гаманець для виведення, який нам тут пропонують. Я буду прив'язувати саме TonKeeper. Для мене він досить зручний, я ним часто користуюся, ви можете підключити будь-який інший тон-гаманець, який вам буде зручний. Після реєстрації кожен користувач матиме одне безкоштовне дерево для вирощування чаю. Інші дерева для видобутку криптовалюти необхідно буде купувати. А тут дивимося, спостерігаємо список товару, що продається. Купуємо десять чайних дерев за нуль цілих п'ять десятих тонн на тридцять днів і отримуємо щоденний прибуток нуль цілих двадцять чотири сотих тонн. Це за умови того, що фарм вами особисто буде запускатися кожні три години. Кожні три години ми будемо забирати нуль цілих сорок п'ять сотих тонн. Це треба запам'ятати і не пропускати. п'ятдесят дерев нам продадуть за два з половиною тонн, де щодня буде виходити нуль цілих дванадцять сотих тонн. По-моєму, хороший заробіток, і зараз є знижка десять відсотків на купівлю дерев в розмірі сотні. А що важливо, не треба забувати відвідувати плантації.
Краплі, тобто воду, можна придбати або отримувати безкоштовно за перегляд реклами. А також є розділ завдань, за які ми можемо додатково заробити криптовалюту. Тут все розписано. Підписатися на канали в Telegram, YouTube, TikTok, Instagram, запустити гру та заробити краплі, поставити реакції на пости і таке інше. Тут ми заробляємо криптовалюту TON. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Тепер у кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, за допомогою якого можна запрошувати друзів і отримувати додатковий прибуток. Все дуже просто. А спін, я його називаю барабан, для обертання барабана нам потрібно мати квитки. Яким чином ці квитки ми можемо отримувати? По-перше, це запрошування нових користувачів на цей проєкт. Одне запрошення друга дорівнює одному квитку. І другий спосіб – це придбати квитки, тобто купити їх. Якщо натиснемо на кнопку Buy Tickets, то побачимо, що, наприклад, покупка десяти квитків дорівнюватиме одному тон і так далі за списком. Все тут розписано. Далі є список гравців, їх результати фармінгу бачимо, що вирощує, вони вирощують чай, чайні дерева та заробляють. Тобто вивід існує. Кнопка налаштування, можна вибрати мову для зручного використання. Граємо, заробляємо та виводимо. Як кажуть, кожному своє, хтось шукає для заробітку саме гри, ігри майнінгу такого рівня, як тут, комусь цікава торгівля криптою на біржах і непогано в цьому розуміється. Хтось, як я, прагне відкривати канали і просуватися в цьому напрямі.
Втім, у кожного свій погляд на ті самі речі і ситуації. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати.